У Горішніх Плавнях завершилися пошуки зниклої місцевої жительки. Її розшукували майже добу після того, як родичі повідомили про зникнення. На жаль, результат трагічний. Тіло жінки виявили у Дніпрі. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження та з'ясовують обставини події. Подробиці у сюжеті.
Ми зараз перебуваємо на березі Дніпра. Саме тут сьогодні близько полудня водолази виявили тіло зниклої жінки. На жаль, пошуки, які тривали майже добу, завершилися трагічно. 3 червня близько 8 ранку місцева мешканка вийшла з дому у напрямку затоки Барбара і зникла. Родичі звернулися до поліції. Також рідні повідомили, що жінка мала проблеми зі здоров'ям. Одразу до пошуків було залучено особовий склад відділу поліції номер 2, інспекторів муніципальної варти та небайдужих містян. Переглядаючи записи з камер відеоспостереження, правоохоронці зафіксували, що о 9:25 жінка проходила повз платний туалет на дитячому пляжі у напрямку вулиці Добровольського. Але на наступних камерах її вже не видно. Встановлено, що до вулиці Добровольського вона не дійшла і назад не поверталася. Пошуковці звузили сектор можливого зникнення до прибережної території. Близько 21-ї інспектори муніципальної варти виявили речі жінки – ціпок, сумку, куртку та окуляри. На місце одразу прибули слідчі та кінолог зі службовим собакою. За кілька метрів чотирилапий правоохоронець винюхав ще й взуття зниклої. Проте місце перебування жінки залишалося невідомим. 4 червня до пошукової операції долучили водолазів. Близько 12-ї тіло жінки виявили у Дніпрі, неподалік місця, де напередодні знайшли її речі.
І он вона. Ти її шевельнув, наверно.
Ось, ось. Ось, ось. Да, ти шевельнув.
Тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення точної причини смерті. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідчі дії тривають.